Ich weiß noch English. Merry Christmas, Autumn, Fall, Happy Birthday. Also,
Добре.
also.
Ладно, ну можеш конфету.
Hello, це мій новий блог. Як ви помітили, я з новим блиском для губ. У мене зламалася помада, та вчора в Росмані купила новий блиск для губ. Я хотіла придбати у Хіті, там був якийсь за євро п'ятдесят, а потім я, ми помітили, коли перекладали покупочки, що там відчинено і не закривається цей блиск для губ. Я пішла з чеком і сказала на німецькій, ну, що я хочу поміняти, а вони просто дали мені євро п'ятдесят. Та краще б вони блиск для губ. Але нічого, ми потім пішли у Росман та придбали мені ще три блиска для губ. Зараз ми збираємося на педикюр у Берхайм. Точніше, я буду робити педикюр, а Франк хоче у Берхаймі у китайському магазині одягу футболочку чи светр якийсь придбати. Я вчора всю ніч не могла заснути, тому що Франк пішов на нічну зміну. Та й ще вчора ввечері пила каву, можливо, це ще я слухала, і я слухала музику таку осінню на англійській мові, і мені було так класно, я була така натхненна. І коли я, там ще була музика, ну там, де ілюстрації гарні, і одна з ілюстрацій — це ідея на розворот на жовтень. Також я хочу, коли завершу цей педикюр, піти у спеціальний магазин художній у Берхаймі та пошукати лайнери.
Mhm.
Який аромат осіннього листя,
Mhm.
який аромат осені. Ох. Салюти.
Ja, Leute.
Зо щойно прийшли додому. Ось такий кавовий манікюрчик, ой, педикюрчик мені зробила. Цей раз я перший раз зробила такий кавовий колір, та в цей раз працівник мені зробив каву. О. Також прийшли додому. У мене списалося з карти оплати за інтернет, але чомусь компанія інтернет хоче в наступний раз у двойному розмірі зняти оплату. Також прийшов лист від шоп-центру в мене на сьоме жовтня термін у шоп-центрі. В минулому блозі я говорила, що хочу піти до подологу. Ця ситуація змінилась, тому що в мене вже там не болить і я не бачу ніякого грибка, тому я зробила педикюр. Хотіла ще придбати в спеціальному художньому магазині лайнери, щось, але він по середам працює до першої години. Тому він ще раз. А, а також вже прийшли формочки у формі листя для печива. І ми, можливо, завтра заберемо їх у мами Франка. На педикюрі Франк скупився в китайському магазині. Ось таку толстовочку купив.
Mhm.
Вас а ау.
Mhm.
Ось такий светр для мене придбав.
Für meine Frau.
Dankeschön, Hase.
Auch für meine Frau, für Miezekatze.
О, dankeschön, was ist das? Parfüm?
Mhm.
Dankeschön, mein Hase.
Mhm. Und der Pullover ist auch für dich, Schatzi.
Ja, dankeschön, Hase.
Rollkragenpullover.
Швидка телепортація у наступний день. Ми щойно поснідали. Зараз я прийму душ і будемо збиратися в гості до мами Франка. Мама Франка допомогла для нас замовити формочку для випічки печива на Амазоні, і ми поїдемо туди забрати та ще трохи там посидимо. О, каже.
Ja.
Відео.
Was machst du?
Відео.
Video. <laughs>
<laughs>
Ich wollte eigentlich weg, ne?
Guten Appetit, Hase.
Ich wollte schon weg. Ich mal gespannt.
Беремо ось така посилочка з формочкою для печива. Зараз подивимося, що там. О.
Mamma mia.
Warte, ich muss mal gucken.
О. А.
Ist, ist kein ein Plastik, ja.
Ist das alles?
Ja, ist alles.
So teuer und so wenig.
Ja?
Ich weiß noch English. Merry Christmas, Autumn, Fall, Happy Birthday.
Hier ist
Добре посиділи у мами Франка та отримала посилку, а також вона в неї з'явився альбом невикористаний, та вона подарувала мені. Також вона замовила яйця з ферми та подарувала нам. Зараз ми чекаємо автобуси. До речі, буде цікаво почитати в коментарях, яка ваша улюблена пора року. У мене на цей час осінь. А, але також у взимку я люблю за різдвяно-новорічну атмосферу, за адвент, весну за Великодень, за квіти, все розквітає. В літі теж особливий вайб.
Але зараз надихаюся осінню. Швидка телепортація у наступний день. Ми були у центрі, спочатку у Шпаркасі, потім подивилися п'ятничний базар та трохи там скупились, там фрикаделі, карамельні цукерки, і ще там один хліб з родзинками взяли. Також у, у Теді купили подарункові пакети. Також у Вольфі взяли напої. Зараз Франк пішов робити невеликий ремонт в підвальній кімнаті. От і в нас буде там в підвальній кімнаті спортзал. А я зараз поки буду пакувати подаруночки для тата та для молодшої сестри Ясочки. І вам покажу, що я купила на подарунки. Почнемо з подарунків для тата, бо у тата на минулому тижні був день народження. Це така чашечка Беса Папа Інвельт. Потім ще у Хюрті на минулому тижні я придбала в спеціальному чайному магазині у Хюрт Парк такий осінній чай, а ще там мед з корицею чи кориця з медом. А і ще там дається один чай на пробу. Також для папи я купила у Маркавти цукерочки Ферреро. Також Франк захотів у Кікі придбати таку рубашку. У Кікі не завжди можна придбати добрий чи чудовий одяг, але ця рубашечка нормальна така. Тепер маленькі подаруночки для Ясочки. Ясочки. Головний подарунок – це піца з кендішопа. Також батончики Несквік.
Та печиво Несквік. Також в деяких містах в Німеччині, наприклад, у нас у Фрешні, кладуть картон з, непотр... з речами, які не потрібні, та пишуть, ну, щоб забрали безкоштовно. І ми побачили такі книжечки, подумали, може, Ясочки буде цікаво про принцесу Ельзу Ельзу та такий, і як і пазл, і казка. А також Франку ще у лютому купляв мені заколочки, багато заколочок, але от всі заколочки це занадто дитячі, тому я віддам Ясочки. Написано десять-дванадцять хвилин, але Франк сказав, що треба од- одну годину мінімум чекати.
Und Verarscherei und Verarscherei. Ist.
Хазе.
Ja.
Я зараз будемо обідати стейки та печиво. Поки Франк був у підвальній кімнаті, я трохи помалювала та продумала розворот на жовтень. Зараз приступаємо до приготування обіду та будемо вчитися пекти печиво. Більшість роботи по випічці печива буду робити я. Я вперше пеку печиво, сподіваюся, все буде добре. Трохи по рецепту ледь знайшла найпростіший рецепт без кленового сиропу та без, без чого, та без фарбників. А також я трохи імпровізую та спробую зробити з Несквік шоколадну глазур та буду спробую помалювати шоколадною глазур'ю. І я буду малювати з паличками з-під суші. Was ist los da eigentlich?
Хазе.
Salam alaikum.
А зараз готую глазур. Франк готує, варить картоплю для картопляного пюре. Жариться стейк. Ось таке тісто поки що. Зараз буду робити листя. То, що не вийняла з духовки печиво, повинно трохи охолонути, та подивимося, який смак буде. М? Смачно. М? Лека.
Mhm. Yummy, yummy.
Guten Morgen, швидка телепортація у неділю. Сьогодні ми їдемо до батьків відсвяткувати трохи минулий день народження папи. Але цього разу потягом. Зараз їдемо до автобусної зупинки, доїдемо до Харема, а потім потягом на Дортмунд. І там зустрінуть на вокзалі батьки. До речі, ми все-таки купили вчора по приколу е, такий пакет Шулекінд. Це в перекладі школяр. Думаю, прикольний пакет для папи вийде.
Und Schultüte.
Він також йде на курси у шулі, тому чому б ні. То такий гарний виглядає. Я хазе. Ja, danke schön. Ja, ein bisschen. Ja,
So, wo ist der Ausstieg?
выступление, не знаю.
Ja.
Sie war in Konzert äh, getanzen.
Ja, in meiner Schule. Ich war Elefant.
Ja.
Und ich habe das gekauft und das.
Mhm. Ja. Ja. Das Tee.
Individuell bestellen.
Это у тебя новый телефон? Или был?
Нет, я еще, еще купила.
А, чехол новый.
Ne? Ну ладно.
Нормально.
Weiß.
Верка, еще надо.
Каже.
Давай, может, конфеты достать.
Нарешті ми вдома. Через те, що були проблеми, що потяг постійно зупинявся, ми не встигли на наш автобус, треба було чекати одну годину, Франк не захотів чекати, тому ми піймали таксі та у Харемі та доїхали на таксі додому. Зараз ми вдома, зараз десь зараз пів восьмої. Також батьки та сестри мені подарували подаруночки. Це від Ясочки, моєї молодшої сестри. Це також від Ясочки. Це два марципана від батьків та два соки від Каті. Зараз щось поїмо та будемо готуватися до сну. Франку рано вранці знову на роботу. А я також завтра змонтую відео для вас. То bye-bye, чус, до наступних відео та бажаю вам гарного дня. Bye-bye!